Колеги, ну, такої брехні в залі, мабуть, давненько не було, як сьогодні розповідав міністр юстиції, спочатку на комітеті, так сьогодні в залі, розповідаючи вам, що це погоджено з міжнародниками. Не погоджено. Знаєте, в них тут бачу, тут не бачу, тут рибу загортаю – це про них. Коли їм треба, то міжнародники попросили, щоб закон про олігархів не працював. Коли їм не треба, то ні, ми, ми національно горда держава, ми самі знаємо, як рухатись. Якщо знаєте, то, по-перше, варто сюди прийти і доповісти, де ви будете брати гроші на всі ті забаганки, які ви собі намалювали. По-друге, треба підходити з тих позицій, які просить бізнес. Бізнес, який, ну, на рівні з армією врятував державу на початку повномасштабного вторгнення, який наповнював бюджет. Поки Міністерство юстиції, де й весь Кабмін сиділи в закарпатському котлі. А бізнес працював тут, в Харкові, в Дніпрі, в Одесі, в Миколаєві. І не було тут БЕБа. Вони всі також потікали і сиділи на кордоні, щоб дуже швидко його перейти. І треба перезавантажити цей БЕБ. Коли там хтось каже, ви за це проголосували. Голосували, але це помилка, її треба виправляти. І це дуже зручно, давайте залишимо все до кінця війни. А чому це так? Ми відкрили всі реєстри, ми повернули ПЕПів, ми повернули декларації. Що нам заважає сьогодні перезавантажити БЕБ, який не працює? І історія «доопрацюємо до другого читання» – це обіцянка-цяцянка, ви це знаєте, ви всі дорослі люди в цій залі. Нічого ніхто не допрацює. Потім перед другим читанням прийдуть і скажуть, треба приймати. А таке приймати не можна.